Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вийшла трошки на вулицю погуляти разом з вами, подивитися, що тут і як. Ну, хоча б на брунічки подивитися. Бо мені здалось у вікно, що я побачила здалеку на Оранж Мейландіні бруньки. Начебто і погано бачу, а от бруньки побачила. Ось воно, подивіться, їх було видно у вікно у залі сиділа, побачила брунічки. І дійсно вони ось які вже. Прямо так видно ось, такі червоненькі, що я побачила одразу їх. Так розпливається все. Хоча в нас вночі ще морозно. Ось бачу і розаріум теж, які брунючки вже. Зараз підійду камелію, подивлюсь. Ось вона. Ну, майже нічого не змінилося з тих пір, як я показувала. Трошки більші стали. Шадочка наша зіронька, ось, бачите, кульгає на одну лапку. Ну, це вже краще їй. А було так, що вона і геть не наступала. Ну, вона і зараз, ось, бачите, її припідняла. Ходили в клініку і робили їй там рентген, два знімка зробили. Бачите, як ходить бідненька. Ну, це вже вона ось потрошки наступає, а то лапку тримала так піднятою. Даю зараз їй вітамінки.
Маленька. Іначе відпускає її. Суставчик трошки є вироботка така, трошки хрящ вироботався і тому почала кульгати. Десь зіскочила, вона ж така, що бігає, скаче завжди. І от таке трапилось. Ну нічого, я сподіваюсь, ми якось обійдемось вітамінами, поукріплюємо хрящі без операції. Це потрібно вже порізати. Самшит. Бачите, він був отакий в мене. І постійно наростало отаке зелене. Я вирізала, вирізала, потім його більше, і я зморилась вирізати. Надоїло мені. І тому він вже майже-майже зеленого кольору. Все, варігатність в нього потрохи-потрохи і щезла. Трошки підрізати потрібно. Подивлюсь, як мої тут поживають півончики, чи нічого не повилазило. Може, щось потрібно прикрити землею. Начебто нічого немає. Ну, ось єдина півонія — це Трифена Паркін. Ось бачу носики знову. Я присипаю, а вони знову вилазять. Так, трошки нагорну, щоб не підмерзли. Дивлюсь, крокуси вже теж повилазили. Дивіться, які вже прямо підняли кору. Ой, як добре. Скоро весна вже. Як добре. Мої рибульки вже полягали на дно. Знайшла спосіб, як хоч трошки прибрати оцю зелень. Так, понакручую і буду потрохи видаляти, але вже коли буде тепліше, завтра, може, і буде більше часу, бо нічого щось не встигаю я. От. І бачите, можна так і хоч трошечки повидаляти, бо воно дуже заросло.
Маня, Манечка, ти маняшка. Мамина красуня. Мамина руда красуня, принцеса ти наша. Бой, бойова кішка. Та, ти бойова кішка. Ти всіх кошаків тут ганяєш, та. Кілограм люті. Манечка. Білка. А нарциси, подивіться, як вже полізли. А ще ж навіть не лютий. А вони вже повилазили. Що, Шада? Шадусік? Іди сюди, іди скажи всім вітаю, вітаю, да. Красунечка. Ти одужаєш, моя маленька, одужаєш. Та, одужаєш. Така хитра, не хоче вітаміни їсти, то приходиться дурити її. Дивіться вже, які гарні підсніжники. А тюльпани. Оце ботанічні тюльпани. Дивіться. Що це вони не думали? Вони думають, що квітень чи що? Ну, щоб ви розуміли, ось. Вже так виросли. Ну, ще такого не було, щоб у січні вже отак були носики біленькі. Шада скучила за вулицею. Я її не випускаю, тому що лікар сказав не скакати її. А як її? Скажеш не скакати, вона скаче. Тому сидить вдома. Випускаю тільки на декілька там хвилинок діла свої зробити і додому. Да, Шадік? І скакати не можна, а ти скачеш. Штуська. Як гарно виглядає джаз топаз. Топаз джаз, джаз топаз. Ось табличка. Топаз джаз, так. Вірно. Дивіться, який він яскравий.
Деревовидна півонія. Теж дивлюсь, такі вже бруні гарні. Не хоче фокусуватися. Ось вони такі вже гарнюнькі. Бачу, що на клематісі теж такі вже і листячко наче ось. Все радіє сонечко і хоче весни. А чимерник як почистила від старого листя, і ці трошки звільнила, і світла стало більше, і подивіться, які грубенькі носики одразу почали проростати. Ось вони. Рододендрон. Минулого року зовсім мало було квіточок, він хворів, лікувала його, обрізала постійно хворі листячка. Ну, зараз дивлюсь, начебто він себе почуває непогано. Трошки є ось тут такого листя, але зовсім трошки. Оце все квіткові бруньки. Сподіваюсь, він нам покаже свою красу цього року. Цей жовтенький вже ось відкрився. Боже, так рада, вчора побачила у Наталочки з дачечки такі гарні чимерники в неї. Повідкривалися такі всі гарні, білі, а цей такий, наче, знаєте, лимонного кольору, лаймовий. Не знаю, що це за чимерник, але не білий він. Трошки приморозило його, він так розпався в мене, поліг. Не нервуй, Шадочка, не нервуй. Ходять там, та? Ходять всі навколо нашого дому, та?
І не питали тебе, да? Дозволу ходять ото. Да. А ти нервуєш. Да, моя хороша. Да. Зараз підемо додому. Бо щось вже аж руки щипає. І на цей кожного дня йду в гараж і дивлюсь, чи не відкрився. Так хочеться подивитися вже на нього. Красунчик. Багато має брунь квіткових. Хочу показати, як почувається гортензія широколиста. Бачите, я її не вкривала цього року. Це та гортензія, яку я посадила минулого року. З сайту «Зелені Янголи» я в них замовляла. І ось подивіться, які гарні бруні. Живі. Все з ними добре. І тепер головне, коли вони вже потепліше і підуть у ріст, от тоді мені потрібно їх вдягати в пакети з-під цукру. Ну, так я називаю з-під цукру. І захищати від зворотніх приморозків. А зараз ось, як бачите, зараз ще одне покажу. Ось. Теж гарні брунічки. Ну, в нас і морозів було один день мінус дев'ять, здається. Ну, може, ну, може, мінус десять. Більше не було. І ось вони нормально. А тут біля стіни будинку тепліше, все ж таки тепло йде від стіни будинку. І подивіться, які гарні, які гарні бруні. Шадусік, ти вже, може, лягла би? Хочеш ще тебе показати, да? Добре. Ну все, давай, відходь, давай. Давай, мала. Давай. Ось теж подивіться, які, які гарні, такі грубенькі бруні. Не хоче телефон, сьогодні зовсім не хоче фокусуватись. Змерз чи що?
Одна вимерзла, мабуть, молоденька була зовсім. Вимерзла. Є трошки такого, що можна вирізати, але от на старих бачу, що як стара, то вона і така вимерзла. Ну, або дуже молода. Оця, видно, що була зовсім молоденька. Еріка. Еріка починає квітувати. Стільки квітів буде, вона вся-вся вкрита пуп'яночками такими, дзвониками. Навіть листя не видно. Нарешті я впіймала момент і обрізала її, бо вона вже була в діаметрі більше метру. А тут в мене, ну, так, все, все одне на одному росте. Не можу дозволити такого розміру їй. Обрізала, думала, не буде квітувати. Ні, вона вся-вся ось в пуп'яночках. Що, Шадік проситься додому? Хочеш додому, да? Зараз підемо, зараз, моя хороша. Не бігай, не бігай. Все, дорогі мої, трошки вийшла, подихала свіжим повітрям, намилувалася гейхерами, брунічками. Зараз навіть і брунічки. Якось, не знаю, аж серце радіє дивитись на них. Чекаємо весни, чекаємо, сподіваємось на перемогу скоро, дай Бог скорішу. Тримаємося, бо московити останнім часом дуже, дуже обстрілюють Україну. Тримаємося і бережемо себе. Бережіть себе, не ігноруйте тривогу, ховайтесь у сховища. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку каналу. Бачу, що ви передивляєтесь старі відео мої. Це дуже приємно. Задаєте там і питання, я відповідаю.
Якщо, може, щось не бачу, когось, якогось питання, вибачте, це, це так виходить, що ви, може, питаєте під чиїмось коментарем, і він в мене не відсвічується, тому я його можу не побачити. Дякую вам всім за підтримку, за ваші перегляди, за коментарі, ваші вподобайки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Нехай Господь їх береже, збереже їх життя. І дай Бог їм повернутися всім додому з перемогою, живими і неушкодженими. Дай Бог кожній родині дочекатися своїх рідних з фронту додому. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!